3 листопада 105-та річниця Буковинського віча. Що знають чернівчани про Буковинське віче? Опитування С4. 3 листопада 1918 року буковинці організували народні збори у Чернівцях, на яких ухвалили рішення про входження Північної Буковини до складу Української держави. Активність людей була викликана тим, що Австрійська імперія припинила своє існування, і буковинцям слід було визначатися зі своєю долею. Люди переважно більшістю голосів висловили бажання щодо прилучення австрійської часті української землі до України. Було проголошено возз'єднання Північної Буковини із ЗУНР та подальшу злуку з Великою Україною. Ми запитали чернівчан, що вони знають про Буковинське віче.
А коли річниця?
Чекайте. 615 років це було нашим Чернівцям. А віче, я не <laughs> як пенсіонерка не готова сказати. Люблю наше місто, люблю все, але не готова сказати. Дід буде з мене сміяти, що я і так тупо не відповідаю.
А чи цікавилися ви історією цієї події?
Ну, я хочу сказати, мені все, що в наших Чернівцях, все мені абсолютно цікаво. Я люблю це місто. Я приїхала з села Хмельницької області, і з 15 років я у наших рідних Чернівцях.
Я не знаю.
Ви цікавились історією цієї події?
Не дуже.
А коли річниця, також не знаєте?
Не знаю.
А що ви знаєте про Буковинське віче?
Ну, що я знаю? Я знаю, що в принципі Буковинське віче це було, у нас було заплановано така організація. Ми активно збирали людей, збирали в колективах, проводили збори, виходили сюди на центральну площу, були представники з кожного колективу. Це було гарне мероприємство, це було таке.
Ну, Буковинське віче – це спосіб волевиявлення буковинців, бажання бути разом з Україною, бути разом з іншими народними республіками, в той час Українською народною, бажання не бути під Румунією і бути, звісно ж, зі своїми рідними українцями, так би мовити.
А що ви знаєте про Буковинське віче?
Что я знаю? Ну, что когда-то собрались, тут же разные народы были. Вот, и что-то договорились об общем каком-то устрое, наверное, Буковины, как они будут жить и так далее. Ну, наверное, это было еще до Первой мировой войны, похоже. А может быть, после Первой, может быть, 1920 год, где-то такой.
Ну, більше сотні, так? Да? 125. Майже?
105.
105, ну я був близький.
А що ви знаєте про Буковинське віче?
Ні, <laughs> майже нічого.
Часу, аби глибше вивчати історію, не мають, кажуть опитані містяни, але все ж намагаються цікавитися історичними подіями нашого краю.